Друзья, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, приїхав на слабенький соняшник. Конечно, очікувати не знаю чого. Може пів тони, може двісті кілограм. Ну ладно, шутка, це все жарт. Приїхав, друзі, на соняшник від компанії Lidea, Агорочка посіяна. Красотища. Є один мінус — горобці скоти. Буду брати воздушку і стріляти по них. Уже достали, чесно. Дивіться, які кошики. Кошики в середньому одинакові. Я би не сказав, що вони різні. Ну, може, трішки де менші є, а в середньому отакі кошики, друзі. Соняшник, звісно, крутезний. Дивіться, який. Так що тут, я думаю, не треба нікому нічого говорити. Я думаю, всі все зрозуміли. Цей соняшник рекомендую, замовляйте. Номер для замовлення телефона в описі оставлю. Телефонуйте, замовляйте агорочку, і буде отака краса. Дивіться, які. Як то кажуть, дівчатам цицюльки сміло закриють. Я сумніваюся, що знайдеться хтось, що зможе з такими потягатися. О, є отакий дракон, дивіться який. Ніфіга собі. Отакий, отакий є. Ну, це з краю. Зайдемо далі. О, є амброзійка, ось вона на дві штучки вирве. Дивіться, яка. Раз. От скотина не вийшла. Ну, отакий, друзі, сонях. Так що він уже відцвітає повністю. Там де-не-де ще осталося і все. Я думаю, що цей соняшник буде убиратися самий перший. Агора, звісно, красота. Мені дуже сподобався цей соняшник. Отаке зерненько. Зернятко, зерненько. Бачите, всі, всі стоять гарні. Звісно, да, соняшник бомбезний. Є на що дивитися. Все, тут уже ось відцвів повністю, пішов на засихання. Все, бачите, горобці, що роблять уроди. Ну нічого. Нажруться ж може, гади. Так, є. І отак знизу показую, друзі. Бур'янець місцями полізла, лобода є. Ну, скажімо, такого печального нічого немає.
Так що коментуйте, друзі, хто сіяв соняшник від компанії Lidea Агорочка. Маємо таку красу, друзі. Тут опади нас теж не балували. Так що замовляйте, експериментуйте і робіть виводи. Всім пока-пока.